П'ять українських слів, які ніхто не знає. Ну або ж знали, знали та й забули. Погнали. І перше унікальне слово позазанарік, що означає рік, що передує минулому року. Щось незрозуміло так ляпнув. Зараз поясню. Нині за вікном дві тисячі двадцять п'ятий рік. Минулий був двадцять четвертий, позаторік двадцять третій, а позазанарік виходить дві тисячі двадцять другий рік. Простими словами, позазанарік означає три роки тому. Круто, що ми можемо одним словом замінити цілих три. Тож користуйтеся, не дякуйте. Наступне дуже літературне слово крамар. Ще Франко у своїх творах писав: у відчинених крамницях посідали заспані крамарі. І означає крамар, як вже могли здогадатися, продавець, ну або ж торгівець. Третє слово поранитися. І означає воно не те, що ви могли подумати, оскільки поранитися має значення прибути рано або ж поквапитися. Логічно ж, правда? А от ще одне літературне і дуже гарне слово ланіти. І означає воно щоки. Погодьтеся, куди приємніше цілувати ланіту, аніж щоку. Тож збережіть це відео, щоб не загубити. Ну і п'яте, останнє слово на сьогодні – ластовиння. Як думаєте, що ж означають ці ластовиння? Напишіть свої версії в коментарях, ну я усіх по традиції вже обійняв, покрутив, булькнув молоко. Почуємося!